Псалом 145. Я буду величати Тебе, мій Боже і Царю, буду благословляти Твоє ім'я повіки. Щодня благословлятиму Тебе і прославлятиму Твоє ім'я навіки вічні. Великий Господь і достойний найвищої хвали, Його велич незбагненна. З покоління в покоління будуть прославляти Твої діяння, звіщаючи про Твою могутність і усвідомлюючи велику славу Твоєї величі. Твої дивовижні діла розповідатимуть про могутність Твоїх чудових звершень, як і я звіщаю про Твою велич. Ділитимуться з іншими спогадами про Твою велику доброту і оспівуватимуть Твою праведність. Милостивий і співчутливий Господь, довготерпеливий і сповнений любові. Господь добрий до всіх, Його милосердя помітне на всіх Його вчинках. Тебе, Господи, прославляють усі Твої діяння, Тебе благословляють усі вірні Твої. Вони оповідатимуть про славу Твого царства і звіщатимуть про Твою могутність, аби дізнались усі люди про Твою силу, славу і велич Твого царства. Твоє царство – царство вічне, Твоє владарювання на всі покоління. Господь підтримує всіх падаючих і підносить усіх пригноблених. Очі всіх спрямовані до Тебе, і Ти своєчасно даєш їм поживу. Розтуляєш свою руку і насичуєш за потребою все живе. Справедливий Господь на всіх своїх шляхах і милосердний у всіх своїх вчинках. Господь близький до всіх, котрі волають до Нього, до тих, котрі від щирого серця благають Його. Він виконує бажання всіх, котрі Його бояться, вислуховує їхні благання і спасає їх. Господь охороняє тих, котрі Його люблять, а всіх нечестивих знищить. Мої уста виголошуватимуть Господню хвалу. Нехай усяке тіло благословляє Його святе ім'я по вік віків.